Новина, як планувалося, так вони і зробили. Я, до речі, дуже радий, що є деякі традиції, попри політичні там розголоси, вони все ж таки виконуються. Дональд Трамп і Джо Байден зустрілися у Білому домі. Це перша зустріч політиків після вибору президента. Вона відбулася в рамках заходів з передачі влади від чинної адміністрації США до майбутньої. Президенти зустрілися в овальному кабінеті, і Трамп сказав Байдену, що політика – це важко. І подякував за плавний перехід влади, а чинний лідер відповів йому: нема за що. <laughs> Після цього вони там була бійка, <laughs> вони там придушили одне одного. Ну ні, звичайно, нічого не було. І знаєте, от мені здається, це вже я до нашого гостя, мені здається, що от є якісь такі, знаєте, ну, принципи, які от навіть якщо ненавидиш і так далі, і так далі, ти маєш показати, що ти в системі, а це хороша система, це тяглість влади і так далі. Що ви думаєте про це?
Ну, враховуючи, що Трамп в свій час цього не зробив, не було цієї зустрічі на чай, як це зазвичай буває під час цієї символічної передачі влади від президента до президента. Трамп тоді ж не визнав свою поразку, тому цього не було. Байден свою поразку визнав, поразку Камали Гарріс тут точніше. І, ну, власне, скільки вони ці цінності декларують, то я думаю, що йому було максимально неприємно, і він цього не хотів робити, але очевидно, що слухайте, ну це свого роду була електоральна революція.
Так.
Народ Америки показав, що він не просто не проголосував за кандидата від демократів, але й за демократичну партію, що ну от вони висловили вотум недовіри, з цим потрібно щось працювати, це потрібно визнати і жити з цим.
Да.
Це доросла поведінка, це великий плюс, і це те, що точно засмутило як болота, так і Китай, тому що основна їх задача була під час...
Болота – це прекрасна країна Російська Федерація.
Та-та-та.
Просто щоб люди зрозуміли, бо знаєте, ми тут всі сільські, ми не дуже <laughs> розуміємо, хто у нас болото. Да.
О, ну так, бо там же ще Вашингтон болотом називають, але з інших причин. Загалом.
Да.
Китай і Ерефія робили все можливе для того, щоб не те, щоб хтось із кандидатів переміг, насправді. Їх найбільше влаштовував сценарій, якби відбулася от якась сутичка, якби вибори були максимально невизначеними, перемогла б Камала чи переміг Трамп, але якби хтось з кандидатів вперся, почав не визнавати судова тяганина, в ідеалі якісь протести, повстання, спалені машини і так далі, для них би це був ідеальний сценарій.
Да.
Але відбулось все напрочуд цивілізовано, жодних заяв про масштабні фальсифікації, оскарження, судових звернень.
Виграли нормально, ті, хто програли, визнали поразку. Всі, ну от, звісно, демократи пішли в глибоку депресію, але що ж поробиш, але пішли в неї культурно.
Да.
Тому в цьому плані це надзвичайно великий плюс, тому що найгірший сценарій як для Америки, так і для України був би це продовження цієї невизначеності, якісь коливання.
Так.
Найбільш ризикованим сценарієм, який, ну, багато обговорили, це якби Камала мінімально перемогла на цих виборах,
О! <laughs>
то тоді б Трамп, ну, навряд чи визнав би так смиренно поразку, і тоді б могли розвинутись події по-різному. Тому от поки що все виглядає так, що, ну, більш-менш найбільший острах він минув.
Да. Тепер дивіться. От зараз, зараз, зараз. О, я знайшов, це я перечитаю. Тепер дивіться, шановні друзі, я зараз прочитаю вам довгу цидулу про те, кого Трамп вже призначив. Ви можете не дуже там запам'ятовувати щось таке, там, записувати і так далі. Більше, ви знаєте, що нас цікавить три особи. Ну, чотири, скажімо так. Значить, тут їх багато, а потім про ці чотири ми поговоримо. Трамп визначив кандидатуру на посаду міністра оборони США. Це Піт Гегсет, ветеран Нацгвардії, ведучий, увага, ведучий телеканалу Fox News. Зауважу, що Гегсет на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну критикував адміністрацію Байдена за неналежну підтримку Києва. Цьогоріч вже виступав проти фінансової підтримки українських сил оборони. Крім Гегсета, Трамп вирішив взяти у свою команду і одного з найбагатіших людей світу Ілона Маска. Бізнесмен разом з колишнім кандидатом у президенти від республіканської партії Вівеком Рамасвамі, пробачте, не кожний день таке прізвище, мають очолити спеціально створений департамент, увага, <clears throat> ефективності уряду. Я хочу сказати, що коли я це прочитав, я відразу згадав Україну. Це в українських традиціях, щоб, значить, мед, бджоли проти меду, мед проти бджіл, ну, уявляєте собі. Натомість посаду нового глави ЦРУ отримає Джон Редкліф, колишній директор національної розвідки за першої каденції Трампа. Разом з тим, за даними ЗМІ, Новообраний президент США планує призначити на посаду держсекретара сенатора республіканця Марка Рубіо, а конгресмена Майкла Волза зробити радником з питань національної безпеки. Також Трамп найближчим часом призначить спецпредставника. Оце, шановні друзі, важливо. Послухайте. Значить, ми з вами знаємо, що коли Трамп був з 19-го року президентом, просто був президентом у тій каденції, то у нього був спецпредставник по Україні. Хто це був? Курт Волкер.
Так. Угу.
І це була чудова людина, яка, мабуть, багато зробила. І ви знаєте, він зараз також, ну, коротше. Але його знову не беруть. Значить, він призначить спецпредставника, який розпочне переговори про мир в Україні. Про це повідомляє Fox News. Джерела телеканалу стверджують, що це буде людина з високим рівнем довіри, який доручить знайти шляхи мирного врегулювання. Цікаво. Як пише видання «Дзеркало тижня», основним кандидатом на посаду спецпосланця по Україні від Дональда Трампа є Брайан Хук, американський дипломат, юрист і державний службовець. Отака історія. Тепер кілька слів про міністра оборони, який от міністр оборони, радник з питань національної безпеки, голова ЦРУ і держсекретар. Це отакі чотири особи, які, ну ви розумієте, для нас найбільш важливі. Перекладаю. Кандидат на пост міністра оборони США Піт Хегсет називає Путіна військовим злочинцем і каже, що Байден був слабим президентом. Ми повинні були вдвічі більше зброї дати і вдвічі швидше, щоб ця війна закінчилась з швидкою перемогою України. Отакий дядько. Ну от що ви так скажете, от як дивитись? Мені здається, що кошмару нема.
Нормально. Єдиний, хто мені не подобається в цій кампанії прям відверто, це Вівек Рамасвамі. От це неприємна людина, м'яко кажучи. Він висловлювався про Україну в огидному тоні. Він, що цікаво, такий досить серйозний расист, хоча і не просто расист, а і Агресивний противник там мігрантів і так далі, хоча сам з мігрантської родини, ну, Вівек Рамасвамі, так, трошки.
Ні, ми його всі пам'ятаємо, але він тут буде з цим, з Ілоном Маском щось там таке.
Ну, да, трохи, мабуть, щоб відважити Маска. Ну, найбільше варто говорити про Маска, тому що безпрецедентна історія, насправді, те, що ми зараз спостерігаємо. В Сполучених Штатах Америки президент, він керує в тому числі виконавчою владою, тобто міністрами. Там прем'єр-міністра немає. І, по суті, що робить зараз Дональд Трамп? Він призначає Ілона Маска прем'єр-міністром Сполучених Штатів Америки, тому що оця ось структура, цей департамент, він фактично буде стояти над урядом. Він буде займатися аудитом економічної діяльності і, в принципі, ефективності діяльності. Тобто Маск матиме там вирішальне значення. Ставлю на те, що більшість посад міністрів отримають якісь наближені до нього бізнесмени і технократи. А Рамасвамі, можливо, там, щоб десь трохи Маска відважити, щоб той не набирав дуже великої суб'єктності, бо Трамп цього може побоюватись. Бо, по суті, Ілон Маск – це єдина суб'єктна людина в команді Дональда Трампа зараз. Джей Ді Венс трохи із претензією на суб'єктність, тому що у нього є потенціал, щоб стати лідером нових правих в Сенаті, та, ну, і в Палаті представників в цілому таким тіньовим. А Ілон Маск – це людина, завдяки якій Трамп виграв вибори, на моє глибоке переконання, і як показує соціологія, поки Ілон не включився в ці перегони по максимуму, Трамп програвав ці перегони. І Маск це розуміє, він ввалив гроші величезні в це, він ввалив свій особистий медіаресурс, ресурс платформи X, і зараз пожинає плоди. В перший же день після перемоги Трампа активи його зросли, увага, за один день на 25 мільярдів доларів. Ну, <laughs> відбилося так, в принципі. І він хоче влади, і він її отримає, тому що, ну, от, він єдина суб'єктна.
Він хоче влади чи впливу?
Влади, впливу. Він не може стати президентом в силу того, що він не народився в Штатах, але амбіції, відповідно, в нього є. Ну, він досяг в бізнесі всього, об'єктивно. Лишилось тільки на Марс полетіти. Чого він може досягти в Штатах, якщо не може стати президентом? Ну, от зробить його Трамп прем'єром, і він буде керувати урядом, він буде на дуже багато процесів впливати.
Добре, у нас